Дорожникам большое спасибо. Я сам на прошлой пятнице там э, взял с вас пример, проехался на автомобиле, но посмотрел еще, походил, там ведь все тротуары поделали. Во всех населенных пунктах более семнадцати тысяч квадратных метров тротуаров сделано.
Тротуари зробили. Ну, просто в Херсонській області тротуарів не було. Нарешті прийшла Росія, поклала тротуари в Херсонській області. Знищила, правда, десятки тисяч людей, але тротуари поклала. Ну, гарно ж. Можливо, і місто той покладе, шістдесятитонний, залізнодорожній. А чо ні? Він же там не надо? Може, вам знадобиться. До будинку Сальдо буде вести.
Поставили перед собой интегральную цель: уже к две тысячи тридцатому году Донецкая и Луганская народные республики, Запорожская и Херсонская области должны достичь общероссийского уровня по ключевым направлениям, определяющим качество жизни людей. Для этого реализуется специальная комплексная программа социально-экономического развития четырех регионов. На, вот в две тысячи двадцать третьем году из всех источников было выделено на эти цели более одного триллиона, триллиона двухсот шестидесяти миллиардов рублей. Ну, у нас солидные цифры запланированы до две тысячи двадцать пятого и до две тысячи тридцатого года. В
До дві тисячі тридцятого, кажуть, потерпіть, і ми все зробимо. Ну, принаймні, виділимо денег, щоб ви все зробили. Ну, або в карман собі поклали. Ну, та дійсно, а що спішить? Скажіть, пожалуйста. Денег мало, на всіх їх не вистачає. А, за деньгами треба контроль і учет, як то кажуть. Ну от, Путін там розказував про те, що деньги надо использовать очень э, рационально.
Хорошо себя показывают и, и нефтегазовые сейчас подрастают, но лишних денег нет. Поэтому я очень рассчитываю на то, что самым
На тротуари есть. Ем, форпост з Мелітополя зробити денег есть. А от е, що стосується Рязані, говорить, денег нет. Нормальна історія. А чо ні? Денег нет, но ви держитесь. Десь я вже таке чула, мені здається. От як так можна в один і той самий тиждень е, Путін каже одному персонажу «денег нет», денег мало, денег не хватає, денег не дам. А буквально через кілька днів зустрічається вже з окупованими територіями, з главами так званими окупованих територій і каже: мільярди вже повиділяли вам, дивіться, що ви там хочете, що хочете, те й будуйте. Хочете, будуйте дороги, хочете, будуйте собі бомбосховища, хочете сховища для денег, які ми тут вам виділяємо. Е, тому що мені, я ж кажу, абсолютно не видно, де і що відбудовується на окупованих територіях. І ті, хто знаходяться на окупованих територіях, я вам більше скажу, теж цього не дуже бачать. Ми бачили всі з вами, як е, тішилися е, кремлівські пропагандисти, що таксофон перший встановили в Донецькій області. Це було в дві тисячі двадцять четвертому році. Таксофон на вулиці. Просто скажу вам. Таксофон на вулиці. Ви давно бачили таксофони на вулиці? Я дуже давно бачила таксофони на вулиці. А вони цьому дуже тішилися, що він там є. Один. Куди з нього дзвонити, не зрозуміло, але він там був один. А тепер вони намагаються нас вмовити, що Росія просто деньгами устілає всі дороги на окупованих територіях. Але в цей самий момент Машечка Захарова, прес-алкаше МІДа, продовжує розказувати історію про те, як бідні Сполучені Штати переживають найкризовіший період в їхній, в їхньому житті.
Доверие. Вы знаете, Соединенные Штаты Америки находятся
А що смішного, я не можу поняти? Ну, що такого смішного прям?
в такой ситуации, когда им хочется пожелать пережить текущий год, не свалившись в пике, вот честно. Комментировать предвыборные перипетии в США дело абсолютно неблагодарное,
Ну, да, тому що ви ставите на Байдена, Байден знімається, доведеться ставити на Трампа. Скоріш за все, Трамп якось зараз теж потеряє в рейтингах і незрозуміло, на кого треба ставити. Тому коментувати і прогнозувати тут щось дуже важко.
хотя
Незрозуміло, до кого потім доведеться підлизуватися.
важно, и мы это будем делать, отмечать антидемократичность происходящего в Соединенных Штатах Америки.
Ну, добре, що в Росії все було демократично. Добре, що в Росії все було демократично. Поприїздили всі перевіряючі з різних куточків Європи, на кожній дільниці стояли, бюлетені всі чітко кидали е, в ці урни для голосування, все було таємно, ніякого тобі, е, знаєте, тиску, ніяких тобі підтасовок. Були кілька кандидатів опозиційних, з яких можна було обрати, та можна було проголосувати, якщо хочеш за Путіна, а хочеш за Путіна.